Друзі, прослухайте, будь ласка, гороскоп 6 по 12 жовтня 2025 року для всіх знаків Зодіаку. І так розпочнемо з нашого першого знаку Зодіака – це Овен. Овен. Тиждень дій і внутрішньої сили. Можеш відчути натиск нових справ або пропозицій, які потребують швидких рішень. Не бійся ризикувати, але не діючи імпульсивно. У фінансах стабілізація, якщо ти не поспішатимеш із витратами. У коханні енергія пристрасті, але можливі суперечки через дрібниці. Порада. Дій спокійно, але впевнено. Ключова подія – нова можливість у роботі чи навчанні. Тілець. Тиждень переоцінки цінностей. Може з'явитися відчуття, що щось у житті потрібно змінити. Не бійся, це енергія оновлення. У роботі завершення старих проєктів або звільнення місця для нового. У стосунках щирість і підтримка, можливо, зближення. Порада. Не тримайся за минуле. Ключова подія – несподівана розмова, яка відкриє новий шлях. Близнюки. Тиждень спілкування, знайомств і рішень. Твоя чарівність притягує людей, тому використовуй це для налагодження контактів або реклами себе. Фінансово дрібні витрати, але й можливий бонус або подарунок. Кохання, нові знайомства, флірт, відродження старого зв'язку. Порада. Більше слухай, ніж говори. Важлива інформація пройде через інших. Ключова подія – зустріч, яка вплине на майбутнє. Рак. Тиждень внутрішніх відчуттів і сімейних тем. Ти відчуєш потребу у затишку, безпеці, підтримці. На роботі не все ясно, можливі прохані процеси. Тому не поспішай із рішеннями. У стосунках щирість стане ключом до гармонії. Порада. Довірся своїй інтуїції. Вона зараз сильна, як ніколи. Ключова подія – сімейна розмова або вирішення побутових питань.
Лев. Тиждень впевненості і прояву таланту. Можеш отримати увагу, похвалу або шанс показати себе. Робота, успіх у публічних виступах, презентаціях, творчих проєктах. Кохання, час ніжності і відданості, особливо якщо проявиш турботу. Порада. Ділися добром і отримаєш більше, ніж очікуєш. Ключова подія – запрошення, новий проєкт або приємна зустріч. Діва. Тиждень стабілізації та турботи про здоров'я. Зверни увагу на тіло, режим, відпочинок. Робота може вимагати концентрації, але результати тебе порадують. У фінансах порядок і практичність додадуть успіх. Кохання, щирість і відкриття допоможуть уникнути непорозумінь. Порада. Розподіли час, не бери все на себе. Ключова подія – пропозиція, що допоможе вийти на новий рівень. Терези. Тиждень балансування і вибору. Питання партнерства, справедливості чи нових починань стануть центральними. У роботі гарний час для переговорів або підписання угод. У стосунках можливі рішення, які визначать подальший розвиток пари. Порада. Слухай серце, але зважай на розум. Ключова подія – новий етап у партнерстві чи дружбі. Скорпіон. Тиждень перетворень і глибоких емоцій. Можуть спливати старі спогади або люди з минулого. Це потрібно, щоб остаточно відпустити і рухатись вперед. У роботі можливе завершення одного циклу і початок нового. Кохання, інтенсивні почуття, глибокі розмови, очищення стосунків. Порада. Не бійся трансформації, ти народжуєшся заново. Ключова подія – внутрішнім переломом або духовне прозріння. Стрілець. Тиждень натхнення і розширення. З'явиться бажання подорожувати, навчатись або розпочати щось нове. Робота. Відкриття нових перспектив, можливий контакт із за кордоном. Кохання, романтичні зустрічі, цікаві знайомства, щирість. Порада. Не обмежуй себе. Світ більше, ніж здається. Ключова подія, нові можливості або навчальний проєкт.
Козеріг. Тиждень структур і відповідальності. Ти можеш вирішити складні питання, якщо підеш логічно, без емоцій. У фінансах стабільність, але варто утримуватись від великих покупок. Кохання – час відвертої розмови, що прояснить ситуацію. Порада. Не бійся брати відповідальність, це зміцнить твоє становище. Ключова подія – визнання, підвищення або стабільність у важливій справі. Водолій. Тиждень ідей і натхнення. Ти сповнений бажання зробити щось нове, створити, надихнути інших. Робота – гарний час для креативних рішень, інновацій, соціальних мереж. Кохання – тепла комунікація, романтика, але уникай різких слів. Порада – прояви себе сміливо. Твій голос важливий. Ключова подія – успіх у спільній справі або соціальному проєкті. І риби. Тиждень інтуїції та внутрішнього очищення. Відчуєш потребу побути наодинці, переосмислити цілі. Робота, натхнення, творчість, духовна діяльність принесуть плоди. Кохання, ніжність, прощення, підтримка. Порада: слухай серце і не поспішай. Усе приходить у свій час. Ключова подія – внутрішнє прозріння або важливий духовний знак. І астрологічна атмосфера тижня з 6 по 12 жовтня 2025 року. Місяць проходить від Стрільця до Водолія. Дні від натхнення до логічного осмислення. Плутон у Козерізі очищує старі структури. Усе, що не твоє, відпадає. Марс у Раку активізує емоційні теми. Будь уважним до власних почуттів. Венера підтримує гармонію і допомагає налагодити стосунки. Ну що ж, якщо вам був корисна цей гороскоп і ця інформація, то чекаю від вас вподобайок, а також підписуйтесь на канал, бо попереду ще дуже багато цікавої і корисної інформації саме для вас. А в мене на сьогодні все. Бережіть себе і до наступних зустрічей. З вами була, як завжди, я, Лариса. На все вам добре.